І далі поговоримо ми про Сумщину. Яка ситуація там, прикордоння Сумщини під постійними обстрілами. Директорка благодійного фонду «Разом для України» Евеліна Курілець з нами на зв'язку. Пані Евеліно, вітаю вас.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава! Бачу повідомлення від вашого фонду, що неприємна ситуація, <laughs> ну як неприємно, обстріли трапилися в Ямполі, де якраз перебували ваші волонтери, і це місто, наскільки я розумію, постійно під російськими атаками. Розкажіть нам, будь ласка, що там трапилося і взагалі як виглядає ситуація?
Ну, нашим фондом для нас дуже важлива пріоритизація допомоги. І ми розуміємо, що допомогти всім, хто потребує, неможливо, тому ми намагаємося цю допомогу пріоритизувати і зрозуміти, де вона найбільш важлива. Після того, як почалася операція на Курщині, навантаження на лікарні Сумщини і цивільне населення значно зросло, і ми започаткували програму підтримки медичних закладів Сумщини необхідними медикаментами, обладнанням, ортопедичним обладнанням та багато чим іншим. І от безпосередньо вчора наші два водії, це Сергій Вельчух і Іван Колодяжний, вони були в рейсі, доставляючи допомогу для Ямпільської лікарні Сумщини, і потрапили під обстріл кабами, буквально в 100 метрах від них були скинуті дві авіабомби. На щастя, їм вдалося вчасно разом з медичним персоналом заховатися в стінах лікарні, і вони залишилися цілі і неушкоджені. Але та допомога, яку ми привезли, транспорт, який ми привезли, він зазнав ушкоджень. І з огляду якраз на буквально позавчора була дуже схожа атака на гуманітарні машини Червоного Хреста, де загинули волонтери. Це жахлива ситуація, це злочини проти цивільного населення, проти лікарень. У нас постійно руйнуються школи, дитячі садочки, йдуть атаки на гуманітарні вантажі. І ми говоримо про це, що це злочини, і ми повинні адвокувати всім світом за те, щоб Україні дозволили бити у відповідь. І безпосередньо от нашим фондом, нашою адвокаційною кампанією зараз проходить велика кампанія в Америці Let Ukraine Strike Back, дозволити Україні бити у відповідь. І ми всіма силами, всіма можливими ресурсами адвокуємо за це.
Якщо говорити про потреби, то розкажіть нам, будь ласка, що потрібно для цих лікарень? Тобто це якісь медикаменти, можливо, техніка? Як виглядає ситуація?
Дивіться, від початку повномасштабного вторгнення в Україні пошкоджено або знищено понад 1900 лікарень.
Ого.
Потреба є колосальною. Це від коштів на відновлення приміщень, на відкриття нових приміщень, до медикаментів за основними напрямками роботи цих відділень, інструменти, Ліжка, матраси, ортопедичне обладнання, особливо що стосується прифронтових територій, де залишається велика кількість літнього населення, де залишаються люди, які отримали певні пошкодження, допомога туди надзвичайно потрібна. Безпосередньо зараз, за останній от період часу, ми привезли на Сумщину близько 10 тонн гуманітарної допомоги. І це просто маленька крапелька в морі потреби, яка там зараз є.
Наскільки багато людей залишається на цих територіях, тобто, і наскільки я розумію, допомога і така рутинна потрібна, там у когось якісь хронічні хвороби, обстріли теж, ну, багато поранених може бути, яких не евакуйовують, можливо, там з огляду на тяжкість травми, а залишають там на місці, або люди не хочуть їхати.
Ситуація важка. Ми буквально нещодавно повернулися з Сумщини. Ми таку мали поїздку по наших партнерських організаціях, по лікарнях, яким ми надавали допомогу. І для мене, як для мами, дуже сумно бачити, що дітей практично на вулицях немає. Школи, більшість шкіл недоукомплектовані, тому що просто люди, і це зрозуміло, і це логічно, люди вивезли своїх дітей.
Угу.
Але це місто, яке завмерло. Вони надзвичайно сильні, вони надзвичайно стійкі. Будучи під постійними обстрілами, вони залишаються оптимістично налаштованими, і що саме головне, вони продовжують діяти. Тому, якщо у вашого фонду або у вас персонально є можливість допомогти Сумщині, я закликаю вас це зробити, тому що це дійсно місто, яке знаходиться під постійними обстрілами. Безпосередньо, от Ямпільська лікарня, вона знаходиться в 12 кілометрах від кордону з Росією, і це постійні обстріли, це постійно люди, які зазнають пошкоджень. І от навіть наші Сергій і Іван розказували, вони були надзвичайно емоційно вражені кількістю діток, яких привезли мами, які отримали осколкові поранення, які отримали поранення від розбитого скла. Це літні люди, тому що молодь, вона може й виїхати, але переконати літню людину покинути свій дім, яка вона все своє життя будувала, надзвичайно важко. Тому ця підтримка надзвичайно потрібна Сумщині і зі сторони адвокації, зі сторони надання допомоги Сумщині в побудові укриттів, в побудові якихось центрів тимчасового перебування людей, які виїжджають з прифронтових територій, і гуманітарна допомога для лікарень, шкіл та інших закладів.
Дві хвилинки останніх, от бачу повідомлення від Міжнародного комітету Червоного Хреста, що вони закриють свій офіс в Дніпрі в зв'язку з атакою, яка відбулася. Там дуже скупе повідомлення, але, на жаль, чомусь ці організації не кажуть, хто стріляв по власних же ж працівниках. Оці атаки на волонтерів – це ж не випадковість з боку росіян.
Дивіться, я переконана, що це не випадковість. Їх атакує Росія, нашим ворогом є Росія, у нас війна з Росією, і ми повинні просто чітко усвідомлювати, хто є злочинцем в цій ситуації. І ми повинні максимально відкрито на всіх можливих площадках говорити про те, що Росія чинить злочини. Злочини, в тому числі проти цивільного населення, проти жінок і дітей. І світ не повинен миритися з цими злочинами, а повинен діяти. Більше того, українці не просто просять про допомогу, ми самі діємо. І за ці роки, і від 2014 року, особливо від початку повномасштабного вторгнення, ми показали, що ми готові діяти активно. Величезна кількість людей стала на захист своєї держави. На всіх можливих шляхах ми адвокуємо, ми боремося, ми відстоюємо. І зараз ми розуміємо, що найбільш дієвим механізмом буде дозволити Україні бити у відповідь. І ми не будемо бити по цивільних об'єктах, ми будемо бити по мілітарних об'єктах, тих об'єктах, звідки злітають літаки, які руйнують наші школи і дитячі садочки, по тих об'єктах, з яких злітають ці каби, де є зброя, де є те, що руйнує наші міста, нашу цивільну інфраструктуру, вбиває наших дітей, жінок і населення. Тому для нас надзвичайно важливо, аби світова спільнота дозволила Україні бити у відповідь.
Дякую.
Let Ukraine strike back.
Дякую вам дуже за вашу роботу і за відповіді. Директорка благодійного фонду «Разом для України» Евеліна Курілець з нами була на зв'язку.